Народ, привіт всім! У нас новий вложик, я нарешті починаю знову знімати все. І з цікавенького в нас, дивіться що. Опа! Ванін новий бейм. Ну, ви ще його не бачили. Так що зараз ми знімемо байкчек друга. Цензура. <laughs> Так, все, ну що там, що там, що там? Все, вже інтелігент. Починай з драми.
Так.
Я взагалі не знаю, що тут за запчастини, тому що я давненько нічого не дивився в магазах. Я зараз вже не такий крутий.
Експерт.
Так, як раніше. Давай з рами.
Ну, рамця в мене Sunday. Sunday Darkway.
Промодельна Брукара і Форда рамця і яка ростовка?
двадцять перше.
О, нормально, якраз під твій зріст.
Пір'я, пір'я щось тринадцять п'ять може. Ну, такі дов- довгенькі. Я...
Вилка? Та так, вилка.
Та да.
Ну не виделка ж. <laughs>
Ну, по-польськи.
Так.
Е, Odyssey R двадцять п'ять.
Ну це прям взагалі класика, класика. Що там? Це ж ти все купував нове, типа гарантія, все є, да?
Так, ну вже, вже десь рік тому може. Ну так.
О, нормально. Що далі у нас?
Рульова Odyssey.
А ну-ка покеш. А, ось тут заховався лого. Ну, гарно, гарно. Типа, а що за винос? Давай згадуй.
Е, а, Shadow.
Shadow?
Так.
А, точно. Дивіться, ось такий винос. А це не цей, не Shadow Odin.
Front load.
Чи Odin то в, цей front load?
То, мабуть, top load.
Top load, так, так, так.
Я не пам'ятаю, як він називається точно.
Типа, а що це таке таке за цікаве гравіювання, таке В С? Якщо б то, знаєш, типа, був винос Total, я подумав, що то марка Веба, типа Вебі Шоу.
Ага.
Рулець, рулець в тебе.
Т П Pathfinder.
Pathfinder, это Фелікса, промодель.
Так, так. дев'ять.
Промодель.
Або дев'ять і п'ять, або дев'ять сімдесят п'ять, я не пам'ятаю.
Угу.
Е, гріпси, я не пам'ятаю.
Гріпаки такі. Цікаві гріпаки.
Це якийсь Китай, може.
Ну підожди, тут щось написано на них. Тут написано ен ес, ен ес Bikes, це ем те бешна фірма.
ен ес Bikes.
Я такі взагалі перший раз бачу, але мені здається, вони <laughs> не дуже якісні.
Ну, їм вже піз-, їм вже... Їм вже пі-, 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 пі-,
Ну що, тут треба гріпси від Armor Bikes.
О, так.
<laughs> Так.
Зараз діє знижка, якщо не помиляюсь.
Так, двісті двадцять дві гривні за гріпси. <laughs> Все, рекламу всунули. Так, ну що, по передній частині вельчика колеса ми залишимо на потім. Типа, а зараз, зараз переходимо до чого? Давай до сідла.
Федоров? Йому вже так, воно трохи брудненьке.
Таке.
Ну, але ще є то є.
Але гарненьке ще.
Так, так.
<laughs> А, підсиділ В Т П.
Е, В Т П, так.
Що, давай за шатунці зірку і все.
Шатуни культ. О сто шістдесят п'ять міліметрів, так?
Угу.
Е, потім педалі Cinema. Це такі, як, як в тебе.
Ну я не думав, що вони так зітруться, типу, у мене також так до білого просто стерлись, коротше.
А, ну в мене тут, бачиш, тут е, так щось жовтенького, срібненьке щось.
А мені воно, коротше, набридло, то я взяв просто з балона все нахер <laughs> закрас.
А, в тебе такі, такі самі були?
Да, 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 у мене ж такі самі, ну от зараз на вельчику такі ж самі.
А я, а я через те, що катаюсь, ем, якщо роблю кренкарм, то я бачу, що тут в мене є жовтеньке, тут нема. Поставлю так.
Ну, коротше, ти орієнтуєшся так, типа, по кольору, на якій стороні гріндити.
Так, так. Так.
Ну, дивіться, такі добрі педалі мені взагалі, ну, я роками на них катаю, мені дуже подобається. Типа, каретка, як я бачу, Odyssey.
Так, так.
Е, а шатунці, підожди, на двадцять два чи дев'ятнадцять вал?
Е, на двадцять два, на двадцять два, на двадцять два.
О, нормас.
Або на дві... Так. Це вже питання. Я не пам'ятаю.
<laughs> Забув, коротше.
Так.
<laughs> Я щось думаю, що на дев'ятнадцять, бо вони щось такі, ета.
Ну, так, мені теж так здається.
А, до речі, ось тут таке гра... не гравіювання, а прямо на металі ось так, ну, гарно культ написано. Ось дивіться, то я не той стороною тримаю телефон. Типа так, ну давай до зірки. Зірка.
Е, зірка Фієн. Е, це Рейнолдса, Рейнолдса, якщо не помиляюся, але я можу помилятись.
А, FIEND якась промодельна? Прям
Always, ну.
промодель Гарета. Ну мені колір подобається.
Так.
Вона така, ета.
Е, в мене, ну то потім перейдемо до цього питання, до кола.
Слухай, а що, типа, тут факт тикає цей на гравіюванні, типа, череп там, да? Коротше, дивіться, там з двох сторін ось так, типа, тикає.
<laughs> Я не пам'ятаю, ну мабуть так, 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 так.
Ну да, реально. Диви, в шапки хтось, в шапки. Ну, коротше, там ще такі зірочки, ось, бачите, прикольні. Е, ланцюг в тебе B S D, Forever.
Без Д, так. Ну, як найдешевший був, такий взяв.
Коротше, ну це, до речі, добрий ланцюг, у мене також такий самий на вельчику стоїть. І гарно себе показує. Ну що, давайте перейдемо до колес вже.
Ну, ФРІКОСТЕР FIEND. Це зібране коло, але в мене був такого кольору ФРІКОСТЕР.
Але в нього тріснув корпус.
Ваня каже, в нього був такий самий фрікостер. Але що в ньому лопнуло?
Корпус, бо я е, розповідаю всю історію.
Корпус? А як? Давай.
М- мені треба було підтягнути, підтягнути шпри, шпиці.
Ага.
І я їх так підтягнув, що в мене була така сніжка.
Ага.
Я відвіз до майстерні в Польщі, та мені вкрали ха- хавгард.
<laughs> В майстерні, типу в Польщі?
Так, так. Вкрали мені хавгард, я прийшов тоді.
Ой-ой-ой. Да.
Подивились по камерам, коли вони його починили, хабгард на місце. Потім, коли вони його відвезли, хабгарда нема.
<laughs> Ого, нічого собі.
Віддали мені кошти. Та хотів замовити такий самий, але не було наявності. Я спочатку замовив хабгард King, він мені не підійшов.
Ага.
Та я катався без хабгарду, і в мене тріснув корпус на фрікостері.
Ніфіга. Хо-хо-хо, капець. Просто, ну, ну я не знаю, ну дуже шкода, типу, що в тебе корпус той тріснув, але, ну нічого. Зато в тебе зараз така ось гарненька, чорненька втулка. <laughs> І то добре. Коротше, це... А, ну все, хабгарди також FIEND, типа FIEND, типа.
Так, так. Ну я нову, нову втулку замовляв, то в мене лежить ще когард запасний, хабгард такий.
Угу. Вони ж відразу з втулкою, так, ідуть?
Ну так, так, так.
Ага.
Ну, коло, Fiend.
Шпиці.
Це, так, це Fiend.
А, FIEND. А, а, і обод FIEND також.
Так, так.
А це промодельні якісь обода чи просто якісь?
Ні. Вони взагалі не продаються вода. Тільки е, в, ціли, в цілих колах ободові.
Ага. Ага, ага. Що за покри?
А, ну В Т П, В Т П Activate.
В Т П? ВТПшні.
І тут теж культ.
А, що за пешки? Зачекай. Культ, пешки культ.
Металеві.
У них є якась назва?
Е, не пам'ятаю.
Моделі? Не пам'ятаєш вже? Ну вони такі, я дивлюсь, не дуже і короткі, типа, ну я не знаю, як е, зрівняти, ну блін. Ну такі нормальні.
Ну я, я замовляв чисто, щоб були металеві. Бо мені подобається, коли іскри.
Угу. А, коли іскри йдуть при гріндах.
Так.
Ну давай перейдемо до переднього колеса, що у тебе спереду.
Ну так само, Fiend.
Ні, ну гарно, типа тут ще, до речі, втулка, спиці йдуть прямо у корпусі, дивіться, і без фланців. Ну, дуже круто виглядає. Такий самий е, дизайн я бачив ще у бренда, а пам'ятаєш втулку оця Primo Balance ен чотири чи як, такий же самий, ну майже, типа, стайл, то дуже добре виглядає.
Діма Ба... Н чотири, так, Н чотири.
Хоча, що за колір, він якийсь такий, е, типа як рожевий, і, е, десь поміж е, фіолетового та рожевого, щось таке, і не сиренєвий, типа якийсь такий, але дуже гарно виглядає, ось так.
Сірим щось таке.
Це щось давненько взагалі не знімав нічого. У нас тут повний скейт-парк народу. Може ще щось сьогодні знімемо?
Може так?
Може так? Коротше, сьогодні був у нас такий байкчек Вані. Кому він сподобався, обов'язково натисніть лайкос. На канал підпишіться, чекайте також нові наші відео. І Дякую ще раз всім за перегляд, друзі. До зустрічі. На все добре. Давайте.
Notice in my drip, slam to the pavement like what it is. Hey, smoke me back, tell her that I'm over this. When I'm sitting black, like my heart, I'm emotionless. When I'm sitting black, like my heart, I'm emotionless, motionless. Rockets back, you droopy, goofy, couldn't get on slip. A G's off a tits, riding slow in the whip. All heads tell me goddamn, fourteens on that bitch. Yes, sir, I appreciate you noticing my drip. Slam to the pavement like what it is. Hey, smoke me back, tell her that I'm over this. When I'm sitting black, like my heart, I'm emotionless. When I'm sitting black, like my heart, I'm emotionless.